Жіночі різдвяні піжами від німецького бренду Esmara лише 265 гривень за ось такий комплект. В лоті буде 10 комплектів і ціна лоту 2650 гривень. Подивіться, як вони виглядають на модельці. Дивіться, принт може трішечки відрізнятися. І є деякі з пакування, і є деякі без пакування. Тут іде 100% котон, тобто якість, якість. Вам буде в них комфортно, затишно, не будуть ніде тиснути. Матеріал м'якенький, не кусючий, придає такий, знаєте, святковий настрій. Штанці ось йдуть на резиночці. Може бути ось такий принт. Далі може бути ось такий принт. Всі йдуть новорічні. Знаєте, навіть якщо настрою не буде, повірте, одягнете таку піжаму і настрій з'явиться сам собою. Далі є ось такий принт. Це дуже класна ідея для подарунку. Можна робити фотосесії, тому що в нас є і чоловічі піжамки, і дитячі, тому можна робити прям фотосесії і буде дуже гарно. Нагадую, що 265 гривень за такий прекрасний лот, за одиничку. В лоті буде 10 штук. Звертайтесь до наших менеджерів, бо їх у нас дуже швидко розбирають. Вся інформація знизу під цим відео.